Доброго дня, малята! Давайте сьогодні разом з вами зробимо аплікацію «Олень». Для цього нам знадобиться аркуш кольорового паперу, пензлик, клей, серветочка, фломастер і заготовки. Ось такий трикутничок, два маленьких кола, одне велике червоне і заготовочки ось таких ріжок. Почнемо. Беремо трикутничок, бажано двостороннього кольорового паперу, загортаємо згори ось так. Перегортаємо і ось тут рясно змащуємо клеєм. Ось так. Притримуємо пальчиками і намащуємо. Потихеньку, але всюди, по краєчках. Так. Намастили, обережненько беремо. Ось так. Прикладаємо і притискаємо обережно серветочкою. Ось так. Рівненько. Потім беремо наші ріжки, трішечки, трішечки клею, намощуємо. І прикладаємо. Так, притискаємо. Одне та друге. Тут клею трішечки, щоб не виходило у нас нікуди. Так. Ось так. Бачите, по краєчку трикутника і притискаємо. Тепер беремо кружечки біленькі, маленькі, змащуємо клеєм. Одне робимо око і друге. Трішечки клею.
Друге око, так. Ось так. Беремо червоненький кружечок, перекладаємо, також трішечки намащуємо клеєм. І беремо ось так, дивіться, і прикладаємо. Це у нас такий великий буде у нього шикарний ніс. Ай, бігає нашого оленя. Ось так. Обережненько серветочкою. Ось так. Даємо трішки підсохнути нашому оленю, а потім маркером чи фломастером малюємо йому очки. Ось так. Ось. Ось така аплікація оленя в мене вийшла. Я хочу подивитися, що вийшло у вас. Чекаю.